Спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея! Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим. А навіть дуже солодким і полуничним. Круто я вигадав. Кейт, тепер ти. Гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща, давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло. Це нестерпно. Надто кисло. Нічого кисліше я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, Кейт, Кейт! Ти сильна, давай! Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить? Ох, відпустило.